Всім привіт! Влітку я робила огляд свого технічного обладнання, але оминула одну дуже важливу річ. Сьогодні у цьому випуску я покажу вам нове придбання, від якого я у повному захопленні. Це миша та її килимок. Ви вже в курсі, що я створюю відео повністю самостійно. Сама знімаю та монтую, а також багато працюю в Photoshop та його безкоштовній версії Photopea. Останні півроку я використовую ці програми особливо часто, бо створюю серію відеоуроків з навчання у цих програмах і багато малюю Photoshop мишкою. Причому це не векторна графіка, а саме малювання та колажі. Так, вам не почулося. Я малюю мишкою. Це досить складно, але виходять досить круті роботи. Ось такі, наприклад. Я передбачаю, що ви скажете: тю, а нащо? Тим більше, що зараз всі малюють у штучному інтелекті або на планшеті. Ну, тому, наприклад, що все ще дуже багато художників, які малюють олівцем. А ще це допомагає опанувати деякі рухи та твердість руки. Це інший тип навичок і це інший тип робіт. І подивіться, дуже цікаво виходить. Але повернемось до інструментів. Мишки в мене останні десять років тільки Logitech. Килимки взагалі як вийде. Іноді просто листок паперу, іноді на столі. Мишок я купувала завжди недорогі офісні варіанти. І тому, коли треба було виконувати досить делікатні задачі, мишка часто зіскакувала, доводилось переробляти, це мене страш... страшенно бісило, а, і миші довго в мене не жили. А роки півтора-два і треба було купувати нову. Отак сталося і кілька днів тому. Знов довелося йти до магазину купувати нову мишу. Зайшла я вперше, що був по дорозі. Трапився цитрус. І сказала співробітнику магазину, що мені потрібна миша Logitech, але така, щоб малювати нею Photoshop. І, сказала я, сподіваюсь, що ви дуже добре розумієте всю складність моєї роботи – малювати мишкою Photoshop, як олівцем на папері. І порадити таку мишу, щоб мене не бісила, робила добре та бігала легко і не тупила. І килимок, сказала я, теж дайте хороший, а не оте пудало, що юзає по столу в усіх напрямках. Ціна мене трохи збила з ніг. Але всі інші миші були ті самі, що вже були. Я ризикнула спробувати щось нове, незнайоме та повірити продавцю. Хоча ясно, що всі хочуть продати щось подорожче. Коротше, миша коштувала тисячу двісті п'ятдесят гривень, килимок п'ятсот п'ятдесят гривень. Прийшла додому, розпакувала, розклала, приєднала і Ну, що вам сказати? Я не знала, що таке буває. Миша, як та фігуристка на Олімпійських іграх. Не ковзає, а ледь торкаючись, літає по поверхні килимка. А килимок? Коротше, дивіться. Миша та килимок геймерські. Миша з купою кнопочок та підсвіткою, але це не головне. Головне, що вона офігенна. Я можу малювати пензлем або олівцем таку лінію, яку треба. Миша мене слухається. Килимок прилипає до столу і не йорзає, а робоча поверхня суперприємна на дотик. І тепер я працюю з комфортом. І це не реклама, це пояснення того, що якщо ви хочете якісний результат, то все ж таки треба якісний інструмент. І це відео лише ще один доказ цього ствердження. А от зараз хвилинка самореклами. Ось такі вправи я роблю зараз для просунутого курсу з Photoshop або його безкоштовної версії. Це тільки шматочок і очікується великий пейзаж. Якщо вас зацікавило, замовляйте індивідуальний курс, пишіть в коментарях. Є курси для початківців, є для середнього рівня, є, зараз готується, буде просунутий рівень. Основа роботи Photoshop чи Photopea – створення закінченого малюнка українською або англійською мовою. Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вас зацікавило. Діліться вашим досвідом в коментарях. Мені дуже цікаво, які у вас стосунки з інструментами, як ви вибираєте, на що орієнтуєтесь і що для вас важливіше. А також напишіть, які ваші улюблені миші. А, я б спробувала теж. Ну, в усякому разі, точно подивлюся. А, і ще трохи не забула от що. А, я все ж таки думаю, чи купувати планшет. І якщо так, то який? Такий, де дивитись можна одразу на планшеті, що намальовано, чи такий, де малюєш на планшеті, а дивишся у монітор. У чому різниця і чому саме ви надаєте перевагу тому чи іншому девайсу? Для мене це, це зараз а, досить важливе питання, а, ну і гроші, фінанси також. А, тож буду дуже вдячна за допомогу. На все добре, підписуйтесь і до зустрічі у нових випусках.